Сьогодні тридцять перше грудня і вже конче треба ялинку прикрасити. В дитинстві я любила прикрашати ялинку кульками гарними, яскравими. А тепер у мене такі іграшки, які ми робили в шелтері. Тому що, тому що в мене є ось така подруга. Ти моя помічниця, китюнька, ти моя помічниця. Будеш мені допомагати прикрашати ялинку. Ну, ось і все.